Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс. І сьогодні буде відео дорами, які я переглянула за місяць, травнева версія, і я довго-довго <laughs> думала і вагалася, чи варто знімати це відео на цю тему, оскільки перше відео, коли, яке я виклала у березні, воно мало класний ефект, <laughs> так би сказати. А цього разу, цього разу, коли я виклала в квітні, дуже погано зайшло це відео. Розпочнемо відео, да, вже розпочнемо відео. Я могла би сказати, що я подивилась чотири дорами за цей місяць, але ні. Ні. Одну я дораму поставила на паузу, а інші три я ось повністю додивилась. Якщо ви хочете, захочете переглянути відео про те, що я дивилася в квітні, в квітні я подивилась вісім дорам, це був продуктивний, так можна сказати, місяць. І всі ці драми були в більшості в комедійному жанрі, і це було прекрасно. Проте у травні розпочався мій травень з дорам «Карма», і водночас я захотіла подивитись драму «Під прикриттям у старшій школі». І ось я дивилася «Карму», дивилася «Під прикриттям у школі», і «Карму» я додивилася повністю. Ось, а драму «Під прикриттям у старшій школі» я поставила на паузу. Чомусь мені ця драма, як би може, як можна це правильно сказати? Я не скажу, що вона настільки погана, просто, і не скажу, що вона мене не захоплює. Вона мене захоплює, але просто я м- розумію, що там буде отака то драма, і я не готова зараз приймати цю драму, і хочеться щось зовсім інше подивитись. Я обов'язково повернусь до цієї драми, можливо, в червні, можливо, в іншому місяці, але ви дізнаєтеся у наступних моїх відео.
Далі, після дорами Карма, я вирішила дивитись дораму Гіперніж. І одночасно по субтитрах я ще дивилась дораму Бойфренд. Тобто за цей місяць я подивилась дві дорами, це детектив Гіперніж і Карма. І таку собі комедійну драматичну драму Бойфренд. Дорама Гіперніж і дорама Карма, вони між собою класно пов'язані з таким детективом, таким напруженим сюжетом і, звісно, смертями, тому що е, якщо порівняти Гіперніж і драму, <laughs> якщо порівняти драму Гіперніж і драму Карма, для мене більш захоплюючою виявилась драма Карма. Спочатку, коли я дивилась Карму, мені було трошки нудно, але потім ти як починаєш дивитися, настільки закручений сюжет і настільки класна розв'язка цієї дорами, особливо коли герой говорить карма в, як назва дорами, це було дуже символічно і дуже влучно. А от з дорамі Гіперніж мені спочатку було цікаво дивитись, а ось посеред серіалу мені стало якось трошки нудно, е, трішки, трішечки, трішечки, трішечки нудно, і, але потім все врегулювалось. В кармі ми бачимо, що не всі такі білі і пушисті, що всі герої між собою пов'язані так чи інакше, і всіх їх достигає карма, за що я дуже рада. І я, ну, думала, що буде трагічний кінець, оскільки, ну, карма, карма, і все одно ж, ну, хтось буде виконувати ту карму і цей. Але е, карма завершилась на одній людині і все, і далі нам вже її не показують. Та у дорамі Карма класний акторський склад, мені сподобалось, і, і знаєте, чимось нагадує дораму, о, як називається дорама? Треба потім... Я забула, як називається дорама. Смерть, ні, не смерть. Сім життів. Не знаю. Коротше, е, я повністю що цій драмі я не можу згадати назву.
На, е, драма буде на екрані. Вайб гіперножа, тут я не знаю, я, я до кінця не знаю, не знала і вагалася, хто з них добрий, хто з них поганий. Та ворожба учениці і наставника, який вивчав і допомагав їй таких навичках навчитися, в них була оця боротьба, і, і думаєш, та ні, вона погана, оскільки вона вбивця. Тут потім показується, що і він теж вбивця, що вони один одного стоять, що вони е, реально мислять одне одного, ніби вони реально одне ціле. Якби в них була одна й та сама вікова категорія, можна було б сказати, що вони ідеально одне одному підходять як пара. Але вони не мають таких любовних стосунків, вони мають реально е, такі стосунки, як, е, як батько і дочка, ну, як друзі, які мислять однаково, йдуть в тому самому руслі, е, одне одним то пишаються, то один одним засмучуються, і ти думаєш, що справді вони між собою, чи справді вони один одного пробачили через минуле і те, що робить в теперішньому. Ось, і дуже класно спостерігати, тому рекомендую до перегляду. А от драма «Бойфренд», вона була така легка, там була легка драма, але, ну, може й не легка, для кого як. Але мені подобається, як одні, головні герої між собою взаємодіяли. Вони, попри ці їхні е, трудності, вони намагались триматися разом. Але мене обурив той факт, що все ж таки головна героїня вирішила порвати з ним, оскільки і мати головного героя приходила порви з ним, і вона розуміла, що вона не хоче завдавати йому болю, і вони все-таки розстались, ну, але, звісно, я рада, що случився хеппі-енд. Я дум... я знала, що буде хеппі-енд. Ну, логічно, що в цій драмі буде <laughs> хеппі-енд, але все одно розчарувало, що вона все ж таки з ним розсталась через, ну, оцим таким вирішальним фактором стала його, його рідна мати. От те, що я мало подивилась драм, всього лише три, ну, могло би бути і чотири, але мені цей місяць сподобався, тому що я і розслабилась, і кайфанула від цих е, драм. Тому я вам дуже сильно рекомендую подивитись дораму Карма, дораму Гіперніж і дораму Boyfriend, якщо ви ще не дивились. В дорамі Boyfriend дуже така класна атмосфера, ніби ти дивишся якийсь фільм, оскільки заставка е, і деколи епізоди самих дора... самої дорами, точніше, воно виглядало як фільм, отак дуже класно і атмосферно. І така дуже тепла атмосфера, і особливо, де є заставка в кінці і на початку серії, там нам показують, що ж може бути в наступній серії, але в такій, знаєте, мальовничій формі, де головні герої показані, то вони, типу, будуть віддалятися одне від одного, то вони будуть разом, то на, на когось буде щось нападати. І це, знаєте, були такі класні відсилки у дорамі Boyfriend. І також у цій дорамі є дуже класні і атмосферні ости. І зараз ви на екрані побачите підбірку цих остів, самих таких основних, які мені запали в душу цієї драми. Можете послухати і насолодитись, і відчути такий вайб дорами Boyfriend. І на сьогодні це все. Ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, на мій канал Дорама Вайбс. Всього найкращого, гарного вечора, дня і ночі. І до нових зустрічей! Бувайте!
Faster than you are, sitting in the car.